Добрий день! Тема, яку я хочу сьогодні висвітлити, стосується базової соціальної допомоги. Базова соціальна допомога – це новий вид фінансової підтримки з боку держави, яка на підставі урядового рішення стартувала в Україні 1 липня 2025 року. Що являє собою та що таке базова соціальна допомога? Це щомісячна виплата, розмір якої визначається як різниця між фінансовою потребою сім'ї, сукупна базова величина, та її реальними доходами. При цьому базова величина – це фіксована сума, встановлена державою для розрахунку допомоги. На 25 рік вона встановлена як 4500 гривень. Запровадження нового виду допомоги дало змогу об'єднати в єдиний механізм кілька видів соціальних допомог. Таким чином, замість отримання окремих видів допомог, родина може отримати одну допомогу, розраховану на всю сім'ю з урахуванням сукупного доходу сім'ї. На сьогодні, з 1 липня, до Полтавській області за базовою соціальною допомогою вже звернулося понад 2000 сімей. Тепер зупинимося на тому, хто має право отримати базову соціальну допомогу. З 1 липня 2025 року подати заяву на намір отримання базової допомоги могли громадяни, які отримують одну з видів таких допомог. Це державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога на дітей одиноким матерям, допомога на дітей, які виховуються в багатодітній родині, та тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. З 1 жовтня перелік категорій було збільшено. На даний час можна звернутися ще за базовою соціальною допомогою громадяни, які не мають права на пенсію і отримують державну соціальну допомогу, а також особи з інвалідністю. Розмір базової соціальної допомоги визначається індивідуально. Як я вже говорив, базовий розмір такої допомоги 4500 гривень. Водночас для кожної родини розмір допомоги розраховується як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом. Розрахунок допомоги буде відбуватися таким чином. Для заявника або уповноваженого представника родини враховується 100% величина 4500 гривень. Також 100% враховується для дітей віком до 18 років та особам з інвалідністю першої та другої групи. Всім решта членам родини враховується як 70% базової величини, крім осіб, які не мають права на пенсію та досягли вже 60-річного віку, але мають обмежену кількість стажу. Для них розрахунок базової величини розраховується пропорційно стажу.
Так, якщо у них до 10 років стажу, то враховується 53% базової величини, тобто 2385 гривень. Якщо від 10 до 20 років стажу, враховується 62%, це 2790. Від 20 до 30 років 70%, 3150 гривень. І як в кого більше 30 років, то враховується 88% від базової величини. Разом з тим, хочу звернути вашу увагу, що базова соціальна допомога може бути відмовлена. По-перше, це якщо у складі сім'ї є особи, які працездатного віку і ніде не працюють, не навчаються, не проходять військової служби та не стоять в центрі зайнятості понад 3 місяці. Друга причина – це якщо в родині було здійснено купівлю валюти або інших матеріалів на суму більше 100 тисяч гривень. Третя причина може бути відмови – це коли в сім'ї на рахунках знаходиться коштів понад 100 тисяч гривень. Четверта, якщо у родини знаходиться у власності більше ніж одна квартира або більше ніж один будинок. Хоча тут є виняток, що не враховуються будівлі, які розташовані на території тимчасово окупованих, на територіях бойових дій або зруйновані внаслідок війни. І п'ята категорія осіб – це якщо в родині є більше ніж один автомобіль, то, ну, транспортний засіб віком більше ніж 15 років. Однак не враховуються мопеди та причепи. Звертаємо вашу увагу, що подати на базову соціальну допомогу можна онлайн через портал Дія та офлайн у будь-якому сервісі Пенсійного фонду України, незалежності від місця проживання та розташування закладу.